На вихідних в Гостомелі сталося маленьке, але радісне свято. На вулиці Дніпровській, екс-Калініна, відкрили дитячий майданчик. Насправді ще рік тому на цьому місці просили зробити проїзд на вулицю Озерну, але депутати все-таки проголосували за куточок для малюків.
Я депутат на цьому окрузі, і діти постійно тут граються на асфальті, на проїжджій частині. Автомобілі мають їх пропускати, залишати свою гру, ну це точно некомфортно і хотілося для них щось зробити. На всій вулиці нічого подібного немає, взагалі дитячого майданчика немає на цій вулиці. Хоча вона така у нас дуже довга. І так виникла ця ідея.
Будувалося все за цілковитої підтримки депутата селищної ради Надії Дудник та жителів вулиці. Жодної копійки з бюджету на це не взяли. Саме ж відкриття, як завжди, було веселим та ласим. Розваги з клоуном змінювалися частуванням солодощами, а невеличкий концерт – випробуванням самого майданчика.
Ми дуже щасливі, що наші дітки граються не на дорозі, а на такому дуже сонячному, гарному майданчику, як наш. І дуже вдячні всім, хто допомагав нашому депутату Надюші.
Не, ну это здорово. Во-первых, то, что ребенку есть где развиваться, играться. Он общается со сверстниками, со старшими. Не надо далеко ходить, и это приятно для детей, для взрослых.
Дуже нравиться нам, що в нас такий гарний депутат, що вона за нас дуже піклується. Ну, велике їй спасибі, що ми дождалися такого хоч цього майданчика.
Вообще классно, конечно. Наш депутат очень молодец, большая.
Нарешті в селище з'явилися справжні господарі, які роблять для нас невеличкі свята, згуртовують людей і дуже сподіваємося, що спільними зусиллями ми зробимо наше селище краще. Для нас сьогодні справжнє свято. Ура!